Учасники саміту Ліги арабських держав в Єгипті заявили про створення об'єднаних збройних сил швидкого реагування для протидії загрозам безпеки. Лідери країн також закликали повстанців хусит негайно залишити територію Ємену і скласти зброю. Агенція АР, посилаючись на представника єгипетського уряду, повідомляє, що до контингенту спільних сил швидкого реагування увійдуть 40 тисяч військовослужбовців, дії яких підтримуватимуть бойовою авіацією і флотом. Однак оглядачі відзначають, що не всі країни Ліги арабських держав нададуть свої підрозділи для формування спільних сил.
Слідчі, які працюють на місці аварії літака німецької авіакомпанії Germanwings у французьких Альпах, повідомили, що їм вдалося розпізнати ДНК 78 з 150 людей, які перебували на борту лайнера. Водночас вони спростували повідомлення у німецькій пресі про те, що серед фрагментів тіл загиблих були виявлені останки пілота Андреса Любіца. Дані чорного ящика кабіни пілотів свідчать про те, що Любіц міг навмисно влаштувати аварію літака. У розшифровці запису, який потрапив у пресу, зафіксовані останні відчайдушні хвилини польоту, коли командир повітряного судна рветься до кабіни, де замкнувся Любіц з криком «Відкрий ці чортові двері». Команда рятувальників продовжує прочісувати схили гори в пошуках тіл загиблих і другого бортового самописця, але дістатися до місця катастрофи можна лише пішки або на вертольотах.
Відомий фінансист Джордж Сорос готовий інвестувати в Україну 1 мільярд доларів, якщо західні країни допоможуть сектору приватних інвестицій в нашій державі. Про це повідомляє агенція Reuters. Захід може допомогти Україні стати більш привабливою для інвесторів. Необхідне страхування від політичних ризиків. Це може бути у формі фінансування Європейського Союзу, яке зробить відсоткові ставки близькими до нуля, сказав він. Я готовий. Є конкурентні інвестиційні ідеї, наприклад, в аграрному секторі і сфері інфраструктури. Я б вклав 1 мільярд доларів. Це має принести прибуток. Мій фонд виграє від цього. Приватній роботі потрібне сильне політичне лідерство, зазначив Сорос.
20 квітня на Яворівський полігон у Львівській області прибудуть американські військові на спільні з підрозділами Національної гвардії України навчання. Про це повідомив міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. 290 американських десантників висадяться 20 квітня у Львівській області на Яворівському полігоні. Саме тут, згідно домовленостей з Держдепартаментом США, пройдуть тривалі спільні навчання-тренінги 173-ї повітряно-десантної бригади армії США і бойових підрозділів Нацгвардії, повідомив міністр.
Українка Ольга Харлан перемогла на етапі гран-прі з фехтування, який завершився у Сеулі. Вона перемогла суперницю з Росії Софію Велику з рахунком 15-11 у півфіналі, а у фіналі здолала американку Ібхітай Мухаммад з рахунком 15-9. У чоловіків у фіналі німець Ніколас Лімбах переміг француза Ніколя Руссе.
Представник ЄС із закордонних справ і політики безпеки Федеріка Могеріні слідом за президентом Єврокомісії Жаном Клодом Юнкером відклала свій візит до Києва, який мав відбутися у понеділок. Раніше у телефонній розмові з президентом України Петром Порошенко пан Юнкер повідомив, що відкладає візит через стан здоров'я. У адміністрації президента заявили, що візит обох європейських високопосадовців переноситься, але на коли саме не повідомили.
Станіславу Лозовському присвоїли почесне звання «Заслужений артист України». Відповідний указ підписав президент України Петро Порошенко. Це почесне звання артист облмуздрамтеатру отримав за вагомий особистий внесок у розвиток національної культури і театрального мистецтва, значні творчі здобутки, високу професійну майстерність та з нагоди Міжнародного дня театру. Роль Гелікона з Калігули Альберта Камю принесла Станіславу Лозовському визнання на 8-му міжнародному театральному фестивалі «Класика сьогодні. Кращий молодий актор». У цій виставі Станіслав працює разом зі своєю вівчаркою Каєю.
У селі Вовковиї, що на Демидівщині, буде сквер героїв АТО. Таке рішення прийняла сільська рада. Так, у рамках місячника благоустрою вже ліквідовано несанкціоноване сміттєзвалище. На цьому місці до пасхальних свят висадять дерева. Саджанці для цього безкоштовно нададуть Демидівський держспецлісгосп та Вовковиївське лісництво Млинівського держлісгоспу.
У міжміських маршрутках водії обіцяють зниження вартості проїзду вже з 1 квітня. За їх словами, уже з початку наступного місяця узаконять нові тарифи на проїзд у маршрутках, які будуть нижчими за теперішні. Така зміна пов'язана зі зниженням ціни на пальне. Повідомляється, що така інформація звучала від водіїв автобусів Березнівського напрямку.